Друзі, сьогодні говоримо про те, як кріплення для навушників типу Чебурашка встановити на навушники Walker's Razor Slim і цю всю конструкцію встановити на шоломи типу FAST, тобто шоломи без вушок, і в кінці подивимося, чи працюватиме ця конструкція на шоломах типу MICH, тобто шоломи з вушками. Тому що нарешті в Україні з'явилися безліч ось таких от кріплень. Називати їх кріпленням Чебурашка не зовсім правильно, але ми використовуватимемо саме такий термін, тому що саме за такою назвою ви зможете знайти ці наушники в інтернет-магазинах України. Отже, наушники Walker's Razor Slim постачаються з обідком під них, і цей обідок не є розбірним. І для того, щоб вам вивільнити сам кабель і самі навушники, вам потрібно зробити декілька маніпуляцій. Отже, для того, щоб вам вивільнити навушники з кабелем з самого обруча, вам знадобиться канцелярський ніж, і не забудьте, будь ласка, зрізати одну секцію ножа для того, щоб лезо було максимально свіжим, максимально гострим. В інтернеті ви можете побачити, як ріжуть сам обруч вздовж самого кабелю. Це не зовсім правильно, тому що ви можете пошкодити сам кабель, і також тоді сам обідок буде непридатний для подальшого використання, тому що кабель ви вже сюди не заведете. А якщо ви будете різати від кабелю до іншої сторони і по іншій стороні, чому так рівно виходить? Тому що е, тут є ось такі виступи, як на цій стороні. І тому воно обережно-обережно рівно йде. Що це дасть вам потім? Потім, якщо вам знадобиться змінити кріплення на ось таке, ви без проблем вставляєте кабель у це кріплення, і у вас кабель нікуди не випадає. Тому що якщо б ви б різали просто вздовж кабелю, у вас би була потім би ось така історія, і це було б абсолютно безтолково. Коли ви розрізали від входу одного до входу іншого, ви спокійно виймаєте кабель і знімаєте безпосередньо самі навушники. Це може здатися трошки а, стрьомно, але доведеться докласти трошечки зусиль і не бійтеся пошкодити, пошкодити самі кріплення. Відповідно, тепер у вас абсолютно є робочий обруч для того, щоб ви змогли ставити цю ж саму пару потім, і у вас кабель нікуди не буде випадати. Він буде гарно сидіти у цій от зробленій вами кишеньці.
Отже, коли ми зняли обруч, ми можемо переходити безпосередньо до встановлення самих кріплень. Слід зауважити, що продавці будуть вам говорити, що ці кріплення ідеально підходять під навушники Walker's Razor. Насправді це не зовсім так. Ці кріплення непогано стають на навушники фірми eArmor. Єдиний мінус, що штанга мікрофона на цьому кріпленні сидить не припасовано, вона дуже сильно люфтить і доводиться щось колхозити, щоб вона не відпадала. Walker's Razor навушники постачаються без штанги самого мікрофона, на відміну від eArmor, і відповідно нам, в принципі, це не так критично. І як бачите, мікрофони в нас стоять попереду, тобто обличчя у нас ось тут, і штанга мікрофона вона буде заходити у нас назад, тобто нам доведеться перекручувати трошечки кріплення місцями для того, щоб у нас мікрофон був відкритим, а не закритий самим кріпленням. Але ще раз, це не критично для навушників без виносної штанги мікрофона. З усього комплекту нам знадобиться на ліве чи праве вушко навушника, тобто на одну сторону, стопорне кільце, гвинт, втулочка і гайка. І такий самий набір на інший навушник. Друзі, щоб вам не довелося постійно ставити це відео на паузу, я розташував навушники таким чином, щоб вам було одразу все максимально зрозуміло. Раджу зробити це зараз і на своєму столі. Розташуйте їх так само. Що ми маємо? Перше, що нам потрібно зробити, це стопорне кільце встановити на ту сторону, де у нас іде штанга від мікрофона. Як ми це будемо робити? Виступами ми встановлюємо його зі сторони амбашурів, щоб у нас вхід у стопорне кільце розташовувався назовні. Далі, гвинт з втулкою і з гайкою нам потрібно прикріпити на іншу сторону навушника. Відповідно, на цьому навушнику стопорне кільце з цієї сторони, гвинти з цієї сторони. В комплекті постачається ключ шестигранний, відповідно, додаткових інструментів вам не буде потрібно.
Не закручуйте дуже сильно, тому що е, ви можете зірвати гайку, зламавши посадочні місця пластикові для самої гайки, тому сильно не закручуйте. І далі нам потрібно спочатку продіти сторону там, де стопорне кільце, і відповідно, щоб зафіксувати так, щоб воно у нас вже трималося. З цієї сторони трошки відтягнути втулку на себе і спробувати а, за, а, зафіксувати кріплення. Тим не менш, якщо у вас все ж таки не виходить затягнути це кріплення, можливо, ви досить щільно звели гвинт з гайкою, тому його можна відпустити і краще затягнути потім. І тепер ми можемо припасовувати всю конструкцію до самого шолома. Що вам тут потрібно проконтролювати обов'язково, це щоб мікрофон навушника дивився, був ближче не до потилиці, а до обличчя. Це важливо. І так само ось ці кріплення краще встановлювати не на верхню частину рейок, а на задню частину рейок. Розмістіть фіксатор ось цього цей хвостовичок позаду, тобто щоб ви ним входили не вперед по рельсам, а щоб він був у вас саме позаду, щоб ви входили ось цією стороною, не фіксатором вперед. Фіксатор у вас залишається позаду. І вставляєте безпосередньо в самі рейки. Із нюансів встановлення. Можливо, самі кріплення навушників по рейкам шолома будуть заїжджати досить туго. Не варто одразу братися за напилок, щоб їх підточити, або за наждачний папір. А якщо геть зовсім не виходить просунути кріплення в рейки, варто їх трошечки змастити будь-яким мастилом, яке не реагує, яке нейтральне до пластику. Збройове мастило, якщо поруч з вами зброя, то в принципі згодиться. І також ось цей фіксатор на кріпленні, те, що заїжджає в саму рейку, він повинен у вас опинитися після того, як ви наділи навушники на рейку, в одному з ось таких от пазів на рейках шолома. Тобто не на такій поверхності бути, а саме зайти в паз. І тоді у вас навушники будуть триматися е- міцно.
Таку саму маніпуляцію робимо і з іншої сторони, а вже як протягнути кабель, що йде від вушка до вушка під шоломом, більш детально є у попередніх двох відео. Також просто наглядно покажу, чи стають такі кріплення на шоломи типу MICH, тобто на шолом з вушками. Насправді так, їх можна встановити, але тим не менш жоден ролик на YouTube вам не дасть відповідь, чи підійде ця конструкція саме для вас, тому що е, різна конструкція голови, різні розміри шоломів, і відповідно це виключно дослідним шляхом ви зможете це перевірити. І наостанок невеличка корисна порада. Всі гвинтові з'єднання під час експлуатації будуть у вас постійно послаблятися, і час від часу їх доведеться вам підкручувати ключем. Відповідно, щоб цей ключ був завжди при вас, ось прямо цей ключик, який йде в наборі з кріпленнями, розмістіть його під вашим шевроном. І тоді він буде у вас завжди в швидкому доступі.